Дубль двадцять вісім. Тарап-тарап-тап.
Cześć, siemanko, z tej strony Kuba.
Ти опять щас беру.
Cześć, z tej strony Kuba i...
Анна, просто Анна. Всіх вітаємо і раді вітати на нашому каналі. І що опять за сміх? Вийдіть, будь ласка, за двері і закрийте двері. Так, привіт!
Witam i...
Нарешті наш Куба приїхав. Сьогодні я пригощаю нашого справжнього поляка стравою, яку ви писали в коментарях. Хто пам'ятає яку?
Jaką?
<laughs> Сьогодні я його пригощу свинячими вушками.
O. To są uszy świńskie?
Ну та, але я тобі розповім традицію. Коли в кожній сім'ї народжується справжній козак, ріжуть свиню, якій виповнилося вісім років.
Mhm.
Ці вушка ми тільки їмо свині, якій виповнилось вісім років. Ти зрозумів традицію?
Tak!
То пробуємо.
Nie!
До вашої уваги свинячі вушка. Як ви і просили, ми пригощаємо справжнього поляка вушками свині, то Куба.
I co, ty to lubisz tak jeść?
Я, звісно, я це їм, я ж з України, кожного дня ми це їмо.
I to są uszy świni.
Так, тут всі вітаміни, всі протеїни, все там є.
O.
Але спробуй.
Ble. Przecież jest sama chrząstka. Co tu jeść?
Та wszystko w porządku, куштуй.
Ble.
Ні, куштуй. Я твої куштувала, куштуй.
Ale ty miałeś lepsze. Nie, uszy świni. Ble. Jeden na dziesięć.
Ні, не що є на десять?
No spróbowałem.
Ну що ти спробував і мені положив сюди. То як на смак? Опиши свої враження.
Na smak?
Ну, не плач.
Jak na smak to jest, jakbym zjadł chrząstkę z rosołu, tylko że jeszcze takie jak jest mięso, jak jest jakaś, jakby z żelkami. No.
Дивися, тут є м'ясце. Спробуй з м'ясцем. Ти ж шкуру спробував.
A to mięso jest, tak? Przecież tu nie ma mięsa żadnego. Tu... No.
Та дивись, скільки там м'яса. Годували її з любов'ю.
O.
<laughs>
I ja to mam jeść.
Ну, справді смачне. А ви, до речі, на, напишіть нам в коментарях, чи ви полюбляєте наш український делікатес, як вам, чим їсте.
Już tu nie... Dziękuję. Spróbowałem.
Нема за це. Ну. Куди ти стіл витираєш руки?
Przepraszam bardzo. Ja chciałbym powiedzieć, że nigdy tego nie próbowałem i bardzo mi nie smakuje.
Ну, на що схоже? Є страва, на що схоже?
No, podobne na galaretkę z przyprawami, nie czuć żadnego tam mięsa, tylko i zimne wszystko.
Є там м'ясо.
Le.
Ну, що ми йому можемо пояснити?
Przypomnę, jak jadłeś tatar.
Я правильно поняла, що це сире м'ясо? Сире м'ясо. Та ну, сире м'ясо? Сире! Сире м'ясо! Зачем сире м'ясо? Ну, сире м'ясо? Ні. Добре, один-один.
<laughs> Chciałbym powiedzieć, że zostałem oszukany. Ania nigdy tego nie jadła. Nigdy nie jadła. Powiedziała mi poza kamerami, powiedziała mi, że nigdy nie jadła, więc proszę.
Насправді так, я ніколи не їла ці вушка. Ой, przepraszam. Ні, в дитинстві, коли батьки різали порося, його шмалили, і, і ми за них прям билися.
Ale smaku nie pamiętasz. Smaku nie pamiętasz. Bo już tak strzeliło. <laughs>
Добре, якщо вам подобається, їжте.
О.
<laughs>
Такий вкус. Та ну! Це не страва, це смаколик, що це? Консерва. Ну, Куба, у вас є кабачкова ікра. Цук, цукіні, цукіні і кавіор.
Kabaczek to jest cukinia. No. Kawior z cukinii?
Так.
A kawior nie jest z ryby?
Ну, ікра може бути із цукіні. Справді?
Mm, nie.
Не куштували?
No jadłem cukinię.
Przepraszam, але у нас є набагато щось смачніше. Це кабачкова ікра, ріднесенька.
A jadłaś to kiedyś?
Конечно.
Chciałem powiedzieć, że to wygląda jak takie jedzenie dla dzieci. Takie w tych słoikach są, no.
Для дітей пережоване. Ну, це справді смачно. В коментарях, до речі, напишіть, тому що там є хліб.
Pachnie jak chleb. Ale nie ma za...
Тебе хоч запах є, ти коронавірусом там не хворий?
Nie, jest zapach, jest zapach, spokojnie.
Та спробуй. О, матка Божа. Та це к- з цукіні і ікра.
Nie jest to złe.
На що схоже?
Na nic. No nie, no taka pasta z cukinii po prostu. No, no to jakbyś przemielił cukinię, dodał jakieś przyprawy i po prostu posmarował to na kanapkę.
Ну, у вас такого немає, так?
Nie.
Ну, а смачно?
Znaczy pewnie jest, no nie? No ale nie jest takie złe, o.
Їсти можна?
Osobiście nie kupiłbym, no ale jak już bym był bardzo głodny, to bym zjadł.
Ну да, а як, або якби його пригостили, він би їв, а особисто він не купив. Тому що в коментарях, будь ласка, напишіть, чи ви полюбляєте цю смакоту, коли їсте.
A jak to się nazywa?
Це кабачкова ікра.
Cuki...
Не каже цукіні.
Ale czemu ikra?
Ну, ікра. А, до речі, напишіть, чому кажуть ікра, наприклад, а не паста кабачкова, або пюре кабачкове, так?
No właśnie.
О, дуже буде цікаво. Я не знаю, чому ікра. У них такого немає, ми їх пригостили.
A nie, no pewnie jest, ale ja nie jadłem nigdy tego.
Дякую. Та нема у вас такого.
No nie ma, no to nie ma.
Нема. Нема.
Nie widziałem nigdy.
Включіть йому мікрофон. Це
Zag...
Але тепер ще раз, бо я ж тебе перебив.
закрутка, та й влітку.
Не може бути мій голос в камері. Я тобі просто сказав.
A czemu?
А почему?
Proszę, pokaż nam się.
Ми команда. Ми ж команда. Фу! Ти поспішив, підожди. Це сухарики. А з чим це сухарики? Холодець з хроном. Холодець з хроном.
Fu, to jest z zimnymi nogami.
Ответочка. Хватить прискіпуватися. Так, це сухарики з холодцем і з хроном.
Z zimnymi nogami.
Це які зімні ноги? На, це смакота з цих смакот. І сухарики з крабами. Це взагалі топчик. Ну що, пробуй. Висипай, висипай, з'їмо все, тобі сподобається з зімніми ногами.
A wiesz, co są zimne nogi?
Та які зімні ноги? У нас немає скільки ног.
Patrz.
Ну що, спробуємо. Ти з чим скуштував?
Nie wiem.
І я не знаю з чим. Ну добре, я скуштую.
Ani nie smakuje zimnymi nogami.
Зімними ногами?
To są z czym?
Mm, е, дивися, це з крабом.
Nie wiem, z kremem.
Mm.
O, te lepsze.
Смакота. Ну скажи, смачно.
No jem.
Ну, їси, так і смачно ж.
No, dobra.
У вас сухарики такі є?
U nas są przeważnie jakieś takie o smaku pizzy, o smaku cebulki, o smaku czosnku.
Та так не цікаво.
Tak, no takie podstawowe smaki. A jeszcze nie widziałem sucharów o smaku zimnych nóg.
У нас все, що хоч, можна побачити і спробувати. І з крабами у вас теж немає.
Nie.
Ну, хто сказав, що ми на Україні погано живемо? У нас все є. Сухарики з крабами. У нас є сухарики з червоної і з чорною ікрою. Розумієш? Який рівень? Ні, ну справді.
A macie chipsy o smaku kurkowym?
Да.
No.
Що я можу сказати? Це дуже смачно, якщо це не їсти. Зразу пригадала студентські роки, шкільні роки. Ну, правді смачно, скажи.
Mhm, dobra, no.
Ну, їв би.
No, no.
Так їж бери, хто ж тобі не дає. Пригощайся, будь ласка. А ви ставте, будь ласка, свої сердушка, лайки, пишіть нам коментарі, бо ми кожного разу сидимо, передивляємося, витираємо так слізки, Куба теж підплачує. Ми дуже вам вдячні.
Ja to tak siedzę, patrzę te komentarze i tylko tak przyciskam komentarz, tłumacz i tak wszystkie po kolei, no.
<laughs> А потім він дивиться і там кажуть, чому та жіночка його завжди ображає? А як же ж його не ображати, якщо постійно ставити сердушка, а не лайки, га? Що ж мені з тобою робити? Насправді я його не ображаю на камеру. Що я тебе постійно ображаю? Хто тебе ображає? Диви який! Пацо, пацо, не пацо!
Nie, nie bij, nie.
Всім па-па.
Siema.
Смачнесеньким, які пам'ят... Е, смасне... Дуже смачною. Ну що це таке? А, а, пригощаю смач... смачн...